У Києві пройшло п'яте засідання секції Асоціації міст України. Окуповані та деокуповані громади, які постраждали від російської агресії, чекають на справедливу компенсацію.
Це не тільки про майно, це про життя, про шкоду фізично кожному з нас. Як ми це будемо відшкодовувати? Як це ми будемо відшкодовувати на рівні держави, на рівні визнання всього цивілізованого світу?
Говорили й про можливе призупинення третього етапу програми «єВідновлення». Після успішного впровадження супутникових досліджень зруйнованого майна проєкт мав запрацювати для маріупольців, але поки цей процес на паузі. Понад 160 тисяч маріупольців вже подали інформацію про зруйноване або знищене майно в державний реєстр, а більше тисячі домівок внесено в міжнародний реєстр.
Ми, як держава, не можемо ніяк запустити третій етап програми для того, щоб такі компенсації відбувалися. А проект державного бюджету, який Верховна Рада проголосувала в першому читанні, вже не містить на програму «єВідновлення» грошей. Дуже би просила і публічної підтримки, і звернення до уряду, і звернення до парламенту.
Тому представники муніципалітетів погодилися зробити колективне звернення до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Порушили також питання скасування дистанційної освіти в Україні на прифронтові громади та тих, хто працює в умовах евакуації. Це рішення може негативно вплинути в майбутньому.
Я розумію, що якщо не повернуться діти, їхні батьки, активна, да, частина, то нам буде дуже складно говорити про майбутнє місто і про майбутнє півдня, я думаю, в цілому. Тому важливо зберегти можливість наших дітей навчатись дистанційно в херсонських школах, щоб ми могли зберегти наших безцінних вчителів.
Також учасники зауважили на важливості будівництва соціального житла для переселенців. Для цього держава має продовжувати підтримувати громади. В міських бюджетах є кошти для відновлення та відкриття гуртожитків. І спільними зусиллями міської, регіональної та центральної влади можливо створювати комфортне житло для українців, заявив виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан. Представники бізнесу готові підтримувати громаду у створенні якісних умов для проживання людей. Так, Маріупольська міська рада спільно з компанією СКМ реалізує проєкт «Я Маріуполь житло» у Дніпрі.
Справедливість – це довга історія, і ми це знаємо. Вона має бути поіменною, кожен має отримати відновлення справедливості колись потім. І про це реєстри, про це великі системи. Але для того, щоб віра в справедливість не була втрачена, якісь кроки мають робитися зараз. Відновлення справедливості з точки зору доступу до житла. Тому питання соціального житла як швидке відновлення Віра в справедливість.
Житло – найважливіше питання для переселенців, а його відсутність змушує людей повертатися в окуповані міста. Про це заявив міський голова Маріуполя Вадим Бойченко. Тому він наголошує на важливості надання українцям з захоплених міст якісного житла.
Це можливо сьогодні на рівні міст, там, де є будівлі, як ми зробили це в Дніпрі, робити ревіталізацію, створювати якісне ключове, якісні, гідні умови з точки зору соціального житла. Якщо немає такої можливості, немає будівель, ми, як в Маріуполі це робили, є ринок вторинного житла. Дайте нам можливість купляти на вторинному ринку по формулі, як це було, 70 на 30. 70 – це гроші дає держава, 30 – місцеве самоврядування. Розблокуйте нам вже ці бюджети, дайте можливість працювати. Саме про це буде друге звернення до Прем'єр-міністра України.
Ще під час засідання секції пройшла презентація перших результатів школи відновлення громад та наступних кроків розвитку проєкту. Зокрема, перший навчальний курс «Менеджер відновлення громад» зібрав понад 110 учасників з 37 громад, серед яких як очільники органів місцевого самоврядування, так і звичайні менеджери, які будуть займатися відновленням. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.